Духа любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких.
Любов,
Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Перше Коринтянам тринадцять, чотири, вісім.
Нову заповідь даю я вам: любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому всі пізнають, що ви учні мої, коли матимете любов між собою.
радість,
Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святій. До Римлян чотирнадцять сімнадцять. Радійте, завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Перше до Солунян п'ять, шістнадцять, вісімнадцять.
Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Якова один, два і три. Радійте Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Филип'янам чотири чотири.
мир,
Зоставлю вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше хай не тривожиться, ані лякається. Від Івана чотирнадцять двадцять сім. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серце ваше та ваші думки. Христі Ісуса. Филип'яна чотири сім.
довготерпіння,
Отож довготерпіть, браття, отож довготерпіть, браття, аж до поки при, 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 отож довготерпіть, браття, поки прийде Господь. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довготерпить за нього, аж, аж одер, поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо на, наблизується е, прихід Господній. Якова п'ять, сім, вісім.
добрість,
А роблячи добре, не ослабнемо, коли не знуджуємося, бо, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. До Галатів шість дев'ять. Бо, бо плід світла позна... бо плід світла святкується в кожній добрісті і праведності і правді. До Ефесян п'ять дев'ять.
Милосердя.
Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Колосянам три дванадцять. Бо суд немилосердний на того, хто вчинить милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Якова два тринадцять.
Віра.
А найбільш над усі візьміть щита віри, який зможете погасити всі огняні стріли лукавого. До Ефесянам шість шістнадцять. Догодити без віри не можна. Той, хто до нього приходить, мусить вірити, що він є і тим. І хто шукає його, він дає нагороду. До Євреїв одинадцять шість.
Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однороженого Сина Божого.
Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливість благочестя, а благочестя братерство, а братерство любов. Бо коли у вас це все є та примножується, то воно зробить вас неленив, неленивими ані безплідними до навчання Господа нашого Ісуса Христа.
Лагідність.
Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірним серцем, і знайдете спокій своїм душам. Матвія одинадцять, двадцять дев'ять.
Тому-то відкиньте всяку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Якова один, двадцять один, двадцять два. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Якова три, тринадцять.
Здержливість.
А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та й з по-, та й з похотями. Не будемо вчанливі, не дражнимо один одному, не завидуймо один одному. До Галатів п'ять, двадцять чотири, двадцять шість.
Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Від Івана п'ятнадцять, сім, вісім. Амінь.